Перше питання, яке пропонується до розгляду на пленарному засіданні, наступне. Про звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області до Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства економіки України, Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів щодо захисту прав споживачів. Пояснюю, Полтавська обласна рада вкотре порушила мораторій на підвищення тарифів для населення, який був запропонований президентом України Володимиром Зеленським, підтриманий по всій Україні, підтриманий всіма органами місцевого самоврядування, окрім Полтавської обласної ради. Ми заново звертаємося до цих органів, щоб вони припинили цю сваволю купки людей, які захопили актив і намагаються з нього витягнути всі соки. Але це роблять за рахунок кременчужан, за рахунок споживачів. Тому велике прохання підтримати, і ми будемо продовжувати цю роботу постійно, незважаючи на певний спротив, певні провокації, які, на жаль, застосовують наші колеги в лапках з Полтави, ми будемо цю роботу продовжувати. Тому що ми впевнені, що ми маємо робити так, як сказав президент, не підвищувати тарифи. Якщо економічно обґрунтований тариф, окей, знайдіть компенсатор. Ви знаєте, що у нас тариф на вивезення сміття в Кременчуці економічно обґрунтований один, але для людей він залишився інший. Місто знаходить 1,5 мільйона щомісяця, дофінансовує комунальне підприємство, щоб люди не платили більше. І так по всім напрямкам, по теплоенерго, по водоканалу, по всім, по всім ми допомагаємо комунальним підприємствам. Полтавська обласна рада має фінансовий ресурс, щоб це зробити, але не хоче, тому що Решетилівка. Знаєте, от було таке, тому що послідовний, от колись з'являться, мабуть, борди, тому що Решетилівка. І мені, ну, насправді, я це селище дуже люблю, і тих людей, які там, але стиль керівництва і стиль відношення до нашого міста їм треба змінити. Тому велике прохання підтримати дане питання порядку денного і направити відповідні звернення.
Чим мотивували підвищення і чи порушать вони мораторій чи ні?
Там немає взагалі доброї політичної волі, Олександр Анатолійович, щось змінити. Тобто ви розумієте, ну не можна це в залі говорити зараз, тут засоби масової інформації, об'єктивну і суб'єктивну сторону цього фінансово-економічного злочину фактично. Хто є бенефіціарами, хто є набувачами вигод і все інше. От вони є заручниками цієї системи, цієї кліки політико-економічної, яка там є.
Ні, ну я просто хотів почути, як.
Все. Вони голосували, і, на жаль, деякі кременчужани, депутати обласної ради, голосували за новий тариф. Тому що у них є зацікавленість. Пряма, прослідкована і зрозуміла.
Так назовіть ці фамилії, щоб.
Я не можу їх назвати, ну,
А чого ви не можете?
Ми категорично голосували всі, але були деякі кременчужани, депутати обласної ради, які, ну, мабуть, дивляться по-іншому на це тарифне, болюче для кременчужан питання, і вони, на превеликий жаль, його підтримали.
Це депутати, ну, наскільки я пам'ятаю, це депутати від бувшої там партії ОПЗЖ, один з них, і навіть два з них, депутати від політичної партії там, бувшої ОПЗЖ. Тому вони підтримали, на превеликий жаль, рішення набрало більше ніж 42 голоси, точніше, якщо говорити чітко, це 50 голосів, і було прийнято. І відповідно, після прийняття цього рішення на сьогоднішній день у Кременчука залишаються ті тарифи, які на 512 гривнів за одну калорію вище, ніж повинні, за одну калорію, як я вже казав, вище, ніж повинні бути, і, звичайно, двоставкові.
Фактично вони встановили вищий тариф для громади, незалежно від надавача послуг, він має бути не вищий, ніж був 24 лютого. Все, вони вчергове порушили закон. Тому, Валерій Вікторович, підготуйте, будь ласка, документи, будемо знову йти до суду, позиватися, збільшувати позовні вимоги для того, щоб цю сваволю припинити. Ну так виявилося, що в когось є дорога іграшка, якою він не може гратися і думав, що вона буде генерувати гроші. Але поки що цього не відбувається. І вони продовжують намагатися з неї щось вичавити.
На штабі обіцяли, що Кременчук отримує свій тариф. Тобто 869 постанова, яка є частиною закону про житлово-комунальні послуги,
Не закону, постанова не може бути частиною закону.
ну вона частина.
Частиною законодавства, але є градація, піраміда законодавства, конституція, кодекси, закони, а потім постанови, інші підзаконні акти. Але юрист, заступник голови обласної ради, юрист в лапочках такий мальчик там є, він каже, що ну, закон – це закон, президентський закон, до речі, про мораторій, а от постанова – це постанова. І, до речі, він з політичної сили «Слуга народу», як не дивно. Але він президентську ініціативу не підтримує і всіляко робить, щоб Кременчук платив дорого. Будь ласка, ставлю питання на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати.
Прізвища депутатів від Кременчука Олексюк і Корф. Якщо, ну.
Ну, ви побачили результати голосування. Да? Депутат Олексюк, який відсвяткував своє 70-річчя на цьому тижні від партії ОПЗЖ, проголосував за підвищений тариф для кременчужан. І депутат Корф від ОПЗЖ, теж, наскільки я пам'ятаю, обирався, теж проголосував за підвищений тариф для кременчужан. Так, результати голосування: проти 0, утрималось 0, за 27. Рішення прийнято.